Вітаю, рідні! Продовжуємо далі говорити, що відбувається, відчуття, в яких ми хвилях, тому що в мене завжди є натхнення, і я вам говорю про це, часто ділюся своєю інформацією, знаннями, відчуттями, тому що мене постійно надихають наші рідні вишні, які знаходяться за куполом, які крізь час і простір, які ми називаємо рідними богами. Я відчуваю їх і бачу їх, і знаю їх такі, як ми. Просто це надзвичайно великі можливості, вміння, і ми називаємо їх богами, це як або світлосяйними, або особливими, або особливо рідними зоряними. Як би називали, це наша рідня, ми рідня, ми всі генетична зоряна рідня, просто тут ми під куполом. Це наша особлива роль і непроста роль, місія. Дуже багато запитань, різних думок. Я щодня намагаюся писати ту інформацію, яка мені йде хвильова, те, що я можу розшифрувати і подати як для розуміння людського, для того, щоб краще було розгортатися. Спочатку щодо натхнення. Ми не маємо взагалі ні одного, просто ні секунди опускати вуха, крила, ну будь-що в собі, тому що якщо втрачається оця основна вісь, якщо починається таке хитання, розтяжка туди-сюди, тим паче, якщо начитатися цих дурниць, різних новин, різних прогнозів, в тому числі в лапках просвітлених учителів, езотериків, політиків і всіх різних знаючих, аналітиків і не знаючих, і всіх, хто тільки зараз хлинувся в цьому такому океані інформації, то можна поїхати конкретно дахом. І проїхати далеко, і назавжди, а може десь на якийсь величезний період. Тому дуже важливо, я постійно про це говорю, тому що говорить Велес, тому що це в моїх клітинах, а потрібно відкривати свої інформаційні складові, які знаходяться в наших генах, в наших бібліотеках, з якими ми сюди прийшли. Там є правда. Тому що скільки багато різних цивілізацій залишали якісь десь свої інформацію, ніби про себе, про якісь історичні події. А що стосується наших рідних богів, ця інформація, яка зашифрована в генах, і їх приносять зоряні сюди постійно. Але розпізнати, знову ж таки, можуть лише свої. А це також спеціальний є захисти, ступені захистів для того, щоб оці всі різні істоти, як їх назвати, ми називаємо сірими, рептильними, біороботами і різними похідними. Не буду далі продовжувати, ви знаєте, багато хто зараз дуже шкодить, тим паче тут, на наших землях України, хто тут шкодить, які вони є, це вони, знову ж таки, от саме це вони із цієї генетики сірих. Тому, звичайно, тут таке, це їхні технології заплутати, Заманити, скривдити, навести страху, сказати, що ти дурень, не туди йдеш, ось дивися, ми тобі показуємо, який має бути сценарій, який має бути далі, наступний рік, 24-й, 25-й. І постійно, якщо говорять там оці страхи, тільки я чую, або мені пишуть, що кажуть, що буде дуже важкий рік, дуже важкий місяць, дуже важке. А це означає, що вони, оці паразити, вони вже налаштовують. І та людина, особливо, яка є зоряною, якщо вона це підхоплює ці хвилі, то вона їм просто допомагає реалізовувати їхні плани. Тому абсолютно відкидати це все, оці всі новини, вони які є, це все таке, це все ця кривда, за яку вони платять і заплатять далі, тому що нічого просто так не минає. І в цих нових енергіях, які зараз на нашій планеті Землі, Мідгард, вони це остаточні зміни, які, що б тут не придумували ось ці сірі і їхні похідні, це вже не вплине абсолютно на ті зміни, які відбуваються. Тому важливо дуже вірити собі і вірити своїм відчуттям. Хай це буде інтуїція, та? Найпростіше, що можна сказати. Дуже важливо активувати шишковидну залозу. Оці головні болі в багатьох, які є, головокружіння, і таке відчуття, що ніби хитання на землі, ніби десь пробудження чи неспання. Потрібно відчувати всередині головного мозку, як ніби сяє блакитним ось такий кристал. Це такий живий механізм, який допоможе баченню, який допоможе відчуттю. Але це тоді включається повністю, коли є відключка від оцих всіх, що пропонує зараз система. Прогнозів, новин різних, страхів, кривд, панік і тому подібного. Тому що, скільки я аналізую, лише одиниці є з моїх знайомих, в тому числі з мереж, які йдуть шляхом своїм. А то в основному ніби людина світла, ніби людина десь з нашої системи, ніби людина все відчуває, і тільки подадуть їй нову порцію якоїсь страшків, і вона вже в цьому і розказує всім про це, і обростає це все, матеріалізує. Для чого це потрібно? Потрібно йти лише нашим золотим шляхом наших богів і творити нову яв. А якщо є таке розуміння, що ми можемо більше, ніж нам здається, тоді ніякі оці їхні впливи абсолютно не будуть, тому що вони слабкі, у них вони не можуть добратися до того, що є в зоряних, як би вони не хотіли, у них не та генетична складова. І як би вони просто, що б вони не робили, технології, біологічні, генетичні, що б там не придумали, вони ніколи не скочать, тому що це та структура, яка доступна лише вищим істотам, яких називаємо богами. Тому а ці істоти, які зараз тут, в основному в правлінні, це є з нижніх світів, тому їхні <laughs> абсолютно інші системи координат і зовсім інші закони. Тому хто відчуває себе іншим, хто завжди відчував себе не з цієї планети, хто завжди відчував наших рідних богів Потоки наші, стихії, той має бути впевнений в тому, що велика сила в нас захована, і ми її зараз відкриваємо і розкручуємо. Це на рахунок цього. Тому на рахунок прибульців, хто там їх ще очікує в наступному році, прибульці тут, це є ми з різних зоряних систем. Тим паче у нас багато в генетиці нашій з багатьох систем закладена генетика. Це ті, хто є сірими рептильними з нижніх світів, і це зв'язок з нашими рідними богами. Тобто ось ті, хто є прибульцями, вони давно тут знаходяться. Тому очікувати ці всі всякі фокуси, що показують, це можуть робити лише сірі, і то під куполом тут, і не далі. Далі їм доступу немає і ніколи не було. За куполом сяйво, світло, дихання на повні груди, і те, що вони все розказують, ці страшки, я вже говорила про це, про страшну радіацію, і що буде кінець, там це їм буде кінець однозначно, а нам це відкриття нашого рідного дому, світла і нашої справжньої природи. Просто це потрібно знати, і все. Я говорю те, що відчуваю, те, що бачу, і ділюся з вами з цим натхненням, щоб ви, як ліхтарі, постійно горіли. Це дуже важливо для нашої кристалічної решітки, яка будується зараз на планеті. Щодо Північного полюсу, говорила ще, напевне, 1,5 року тому, що північне сяйво, воно буде по всій планеті, вже декілька місяців це <laughs> бачать і буде далі продовжуватись, і ці кольори будуть надзвичайні, цікаві, дуже багато бускового кольору, смарагдового кольору, кольору такого дорожевого між бусковим і рожевим, і в багатьох частинах планети, тому що купол, він буде абсолютно повністю знищений. Зараз лише над північним полюсом його немає, і в деяких місцях на планеті, там, де є проталини. Ось, але він повністю знищиться. Тому і оце сяйво таке, ми переходимо просто зовсім в іншу атмосферу, якщо можна так назвати. І нічого не треба боятися, ніяких стихій, які вони наші рідні. Якщо відчути навіть сильні вітри, якщо відчути, що це сила Стрибога, то зникає якісь там страхи, які навіюють різноманітні аналітики, а з'являється така особливий зв'язок із нашими далекими і близькими рідними, і з'являється сила, з'являється знання, і цей вітер додає отого впевненості і можливостей змінювати наш світ. Це ще на рахунок цього, на рахунок змін різноманітних. І І постійно-постійно потрібна праця, ні в якому разі не можна опускати вуха, <laughs> крила і руки, я говорила вже про це, тому що від цього залежить наша швидкість. І ще такий момент, деякі були мені писали, що постійно відчуття такої швидкості, швидкості, що інколи втома навіть від цього, і кажуть заземлятися, не потрібно заземлятися, потрібно навпаки набирати швидкості і не боятися вилетіти. Нікуди ми не вилетимо, поки ми не будемо зараз в цій решітці, не виконаємо всю роль, яку маємо зробити. Нам потрібна ця швидкість величезна сварога, тому що час вже змінився, ви самі бачите, і яка доба стала невелика, як швидко змінюється місяць за місяцем, дуже-дуже швидко йде. І тому нам треба в цю швидкість сварога війти для того, щоб допомогти ось цьому вивороту. Тому що ми живемо в такому, як, по-перше, під куполом, по-друге, в зазеркалі. Це система дзеркал, які встановили були чужі. Ми часто бачимо ніби на небі якісь певні світила, то є просто відблиски вікон, ярила, то є відблиски лише справжнього світла, але вони використовують так, аби для сну мани це лише такі маленькі краплини того, що вводило людей в таку оману дуже-дуже багато років. Але на цьому побудовані цілі системи, наука, техніка, і так люди звикли, і вчать, і звикли по цьому йти, але основних відповідей, хто ми, де ми і звідки, так і величезні науковці, академіки, професори на даний момент відповіді не дали. Тому для того, щоб вийти на справжню дорогу правди, потрібно розкривати лише свою генетичну суть і знати, що ми не одні, знати, що ми далі входимо в ще більшу практику. Ну, <laughs> ми на шляху, ми не можемо зійти. Чого не можемо зійти? Тому що якщо зійдемо, зразу наша ця система забере і просто перемелить. Якщо зупинитися ми також не можемо, тому що це вже не той час, коли можна просто зупинятися. Були періоди, коли можна було просто отак сидіти в якійсь певній точці. А якщо будемо рухатися, тоді ми скоріше вийдемо туди, куди ми мали і вийти ще знаючи про це до свого народження. Тому я думаю, що я вам додала більше навіть, ніж в словах, оцієї енергії, впевненості, відчуття і натхнення, тому що, ну, по-іншому ні, в нас один лише вибір – вперед і все. І Якби я могла сказати все, що б я хотіла сказати, але я розумію, що всі мережі, вони дуже проглядаються, контролюються певними силами, які є сірими рептильними. Тому для того, щоб воно не блокувалося, це ви всі розумні люди, ви маєте аналізувати, хто є хто, і не сваритися за дрібниці, не сваритися за мови, за нації, за кордони, а дивитися набагато глибше і об'ємніше, тому що справа йде в планеті самій, і справа йде в боротьбі нас, як нащадків великих богів, і сірих, навіть не сірих, бо сірі вони є вищої градації, а рептильних, які є в їх підпорядкуванні. Тому тут такий двобій, і на нашій стороні всі сили наших світів, і у нас вже наперед відомо, хто переможе. Тому потрібно чому об'ємніше дивитися, тому що коли починаєш спілкуватися з іншими і відчувати тих, хто за куполом, і ти спілкуєшся з ними не словами, то тоді розумієш, що це така дурниця тут битися за мову, і <laughs> то тут паралельно ті істоти, які спеціально зіштовхують для того, щоб чим більше забрати енергії, для того, щоб чим більше цю тягучість увести і вивести із того кола, на який мають стати нащадки роду, а відволікати ось цими такими речами. Тому об'ємніше, глибше і маючи контакт з нашими вишніми, стає все зрозуміло і ясно, і тоді багато відповідей на запитання зразу з'являються. Тому працюємо, йдемо далі, усе гаразд, входимо в такий дуже цікавий, особливий період, тим паче зараз грудень, тим паче особливий стан нашого Ярила, сонця, нове коло, дуже багато яскравих подій по планеті, по твердині, по з'єднанні частин твердині, по пробудженню вулканів, як порталів для чужих, які виходять в нижні світи. Твердиня, яка з'єднується, ті частини твердині, які були дуже далеко, вони починають як ніби магнітом притягуватися. Танення льодовиків, розширення куполу, зв'язок із вишніми, зміна атмосфери, зміна структури води, повітря, нас, відчуття себе, ми ростемо навіть в фізичному плані відчуття себе, що я стаю вищим.
Зміна по фізичному тілу, хто правильно йде, йде молодіння тіла, іде менше бажання їжі, особливо хто виходить з насильницької їжі. Зі мною дуже спорили там просто з такими зубами, що це за м'ясо, там за сало. Це знову ж таки чужі тут розказували, що для русинів, для українців тут сало таке головне. Сало – це не той продукт, який додасть сили. Це ви будете сидіти на нижніх чакрах і там, при тому невелику частину років, а далі воно просто будуть хвороби і все. Коли виходиться із цієї насильницької їжі, з'являється енергія. Ви знаєте, я говорю не лише своєї практики, тому що я з м'ясом ніколи не була на ти, тобто це для мене той продукт, який є абсолютно неприроднім. А я говорю за тих людей, які коли зі мною спорили, чоловіків, казали, що ні, для чоловіка потрібна сила, як це він не буде їсти м'ясо, який же він буде чоловік. І зараз я спілкуюся з цими людьми, з якими вже багато років, і вони мені кажуть, ти знаєш, все добре, там настали інші думки світлі, там подивись на наше, яке в нас тіло, які в нас, в нас немає страху, в нас немає бажання комусь щось робити неприємне. Тобто і в нас є енергія, і ми шукаємо цю, ну, тобто мало їмо, і нам достатньо тієї продукції, яка є в навколишньому світі, окрім тварин. Тому оці такі маленькі нюанси я говорю з своєї практики і з практики тих людей, з якими я спілкуюсь, які потрапляють в коло мого впливу і які в нормальному, гарному фізичному стані, емоційному, в свідомості, в духовності. Тому зміни потрібні, та холодна вода постійно, навантаження фізичне, яких не були б умовах, де б ми не були. Оці навіть умови, які в нас є, ви знаєте, людська пам'ять дуже коротка. Згадайте події двохрічні, що було. Зараз майже позабувалися. Зараз такі події, ви знаєте, дадуть наступну порцію, і це все також стреться. Тому що людська пам'ять дуже коротка і є лише основою те, що є стержнем, те, що є головним. І якщо в цьому це тримати в собі і в цьому йти, тоді ми виходимо на зовсім інший рівень. Ми відновлюємо свій родовід наших рідних, вишніх, і все буде якнайкраще. Наговорила багато, я думаю, що між стрічок ви знайдете ще більше. Бережіть себе, все буде якнайкраще. Будемо говорити далі.